Атака дронів, ракетна атака, наслідки нічного та ранкового обстрілів. З танками розібралися, попереду бойові літаки. Дискусії про це вже ведуться. Генпрокурор призначив нових заступників. Слуга Михайло Тищенко гайнув у Таїланд. Тепер він не слуга. Як евакуюватися з небезпечного регіону і не потрапити на гачок аферистів? Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події 337-го дня війни. Росіяни продовжують витрачати свій запас ракет. Ранок в Україні почався із масованого ракетного удару. Росіяни здійснили 55 пусків різноманітних ракет. 46 крилатих і одну керовану було збито. Йдеться про ракети повітряного та морського базування Х-101, Х-555, Х-47, «Кинджал», «Калібр», Х-59. Запуски здійснювались з літаків Ту-95, Су-35, Міг-31К та з кораблів з акваторії Чорного моря. Із 47 знищених засобами ППО ракет 20 знищено в небі над Києвом. Внаслідок падіння частин ракет загинув 55-річний чоловік. Двоє людей отримали поранення, їх шпиталізували. В Київській області є влучання в енергетичний об'єкт, тому в регіоні застосовані екстрені відключення електроенергії. Також пошкоджено два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури на Одещині. Там також є проблеми з енергопостачанням. Найскладніша ситуація з енергопостачанням наразі в Київській, Одеській та Вінницькій областях. Про це говорить міністр енергетики Герман Галущенко. Станом на 12:15 повітряну тривогу було скасовано по всій території України. Небезпека тривала понад 4 години. Залужний коментує атаку так. Мета росіян залишається незмінною – психологічний тиск на українців та руйнування критичної інфраструктури. Та нас не зламати. Дякую військовослужбовцям, які тримають небо над Україною. Ранковому ракетному обстрілу передувала нічна атака України іранськими шахедами. Пуски ударних дронів «Камікадзе» здійснювались із східного узбережжя Азовського моря. Противник застосував 24 шахеди. За даними командування повітряних сил, усі 24 знищено. Переважну кількість дронів було знищено в центрі країни у зоні відповідальності повітряного командування «Центр». У Київській міській військовій адміністрації повідомили про збиття над Києвом близько 15 шахедів. А от керівник поліції Київської області Андрій Нєбитов говорить, що в результаті нічної атаки у Київській області пошкоджені 5 житлових будинків, 7 об'єктів та споруд, а також понад 40 автомобілів. Нацполіція показала наслідки нічної атаки дронів на Київщині. Наразі працівники поліції проводять огляд місць події та фіксують результати ворожих обстрілів.
Журналісти «Української правди» ретельно аналізують інформацію, пов'язану із ракетними обстрілами і атаками дронів. Ми повідомляємо вам перевірені та підтверджені дані. І хочемо надалі рухатися у єдино правильному напрямку, в напрямку правди. Допомагає нам в цьому ваша підтримка. Вступайте до клубу УП, підтримайте незалежну журналістику. Деталі у закріпленому коментарі. Загалом протягом доби сили оборони відбили атаки противника в районах 10 населених пунктів. Противник завдав 37 авіаційних та 10 ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міст Дніпро та Запоріжжя. Здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Під ураження потрапили й житлові будинки у Херсоні. Ворог наступає на Бахмутському та Новопавлівському напрямках, на Лиманському та Авдіївському вів безуспішні наступальні дії. На Куп'янському, Запорізькому та Херсонському обороняється. Українські захисники відбили атаки в районах населених пунктів Червонопопівка Луганської області та Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка, Благодатне, Бахмут, Кліщіївка, Мар'їнка, Вугледар і Павлівка. Захисники за добу знищили майже 780 загарбників, два ворожі літаки і один гелікоптер. Керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгеній Єрін говорить про небезпеку, яку становлять аеродроми в тимчасово окупованому Криму. Їх Збройні сили Російської Федерації використовують для завдання ракетних ударів по території України, а також для транспортної авіації в якості логістичного ланцюжка для забезпечення своїх військ. Також на окупованому півострові, за його словами, триває примусова паспортизація населення для можливого використання мешканців як мобілізаційного ресурсу. А на думку представника ГУР Скібіцького, окупанти почали перекидати військові вантажі по всій території Російської Федерації, зокрема і через Кримський півострів у південній області. Наразі російські військові склади розташовані за 80-120 кілометрів від лінії фронту. А отже, щоб завдати по них ударів, Україні потрібна артилерія більшої дальності. Далекобійна артилерія потрібна і для того, щоб Україна могла розпочати контрнаступ до того, як Росія перекине підкріплення. Ймовірно, українські захисники все ж отримають далекобійні ракети, адже навіть про надання Україні західних винищувачів вже ведеться дискусія. Про це йдеться у сьогоднішньому матеріалі «Політіко». Розмови з більш як десятком західних посадовців, дипломатів і військових засвідчують, що внутрішня дискусія про літаки для України вже почалася. Питання активно лобіюють сама Україна та Балтійські держави. Один із співрозмовників видання відзначив, що очікувано дебати будуть ще складнішими, ніж довкола танків. Той же канцлер Німеччини Шольц категорично виключає ідею надання Україні військових літаків.
І у Вашингтоні кажуть, що про винищувачі поки не може бути мова, ніби це червона лінія. Та ми пам'ятаємо, минулого літа червоною лінією були «Хаймарс», потім були танки, і питання все ж вирішувалися. Окремі країни Європи вже відкрито говорять про готовність надавати Україні винищувачі. Глава МЗС Нідерландів Вопке Хукстра минулого тижня сказав, що у Нідерландів немає табу на обговорення запиту про F-16. А в уряді Словаччини прямо говорили про плани віддати Україні радянський Міг-29. Вважається, що саме авіація буде у центрі уваги на наступній зустрічі контактної групи з питань оборони України. Ця зустріч у Рамштайні відбудеться 14 лютого. Співрозмовники видання у Європі сходяться на тому, що Захід спочатку хоче вичерпати усі, крім винищувачів, види допомоги, які ще не надавалися і будуть корисними, як ударні дрони або ракети більшої дальності. Також є ознаки того, що Сполучені Штати Америки у перспективі готуються до надання Україні літаків. Влітку Палата представників затвердила проєкт про 100 мільйонів доларів на навчання українських пілотів, а у жовтні з України надійшли повідомлення, що групу пілотів вже обрали для освоєння західних винищувачів. Українські військові вперше навчатимуться у Норвегії. Йдеться про медичну підготовку, а також тренінги з влучної стрільби та командного управління. Перші українські солдати, це близько 100 осіб, прибудуть цієї весни на базу Національної гвардії в Тронделаг. Вони пробудуть в Норвегії 5-6 тижнів, перш ніж нові українські контингенти приїдуть на зміну. Про це заявляє міністр оборони Бьорн Аріль Грам. Раніше на норвезькій землі перебувала менша кількість українських солдатів, і то лише аби пройти підготовку на обладнанні, наданому Норвегії. Тепер же мова про спеціалізовану підготовку, не лише пов'язану з матеріальною частиною. Тренінги з санітарії, снайперської стрільби та курс командного управління. Тим часом до Москви прибула новий посол Сполучених Штатів у Росії Лінн Трейсі. Трейсі прийняла присягу як посол в Російській Федерації 9 січня. Останнім місцем її служби був пост посла США у Вірменії. Перед цим вона була старшою радницею у справах Росії у Бюро у справах Європи та Євразії у Державному департаменті США, а також заступницею голови місії у посольстві США у Москві. Вона замінить на посту Джона Саллівана, який пішов у відставку у вересні. Чому це важливо? Її прибуття відбувається на тлі високої напруги між Росією та Сполученими Штатами, яка нещодавно загострилася через рішення президента Байдена про постачання танків «Абрамс» Україні. Останніми роками персонал посольства в Москві був значно скорочений, що ускладнило прийом віз та інші консульські послуги.
Путін для мене ніхто. Так відповів Зеленський на запитання в інтерв'ю Sky News. А запитання звучало так: чи вже не запізно вести переговори з Кремлем? Президент заявив, що його не цікавить зустріч з президентом країни-агресора, бо він не розуміє, хто приймає рішення в Росії. Зеленський підкреслив, що ракетні атаки Росії свідчать про те, що Кремль бреше, заявляючи про можливість переговорів. При цьому, за його словами, якщо Росія залишить українську територію, війна припиниться. СБУ викрила зрадника. Ним виявився підполковник СБУ. Співробітник одного з підрозділів служби у Запорізькій області вів розвідувально-підривну діяльність на користь російських спецслужб. Він приховано збирав службову інформацію за результатами оперативно-розшукової діяльності та інформацію, яка становить державну таємницю. Зокрема, його цікавили схеми розміщення блокпостів області. Він фотографував документи на особистий телефон, у подальшому, використовуючи месенджер Telegram та електронну пошту, зареєстровану на російському домені, передавав інформацію представникам країни-агресора. Під час обшуків у затриманого виявили мобільні телефони, сім-картки російських операторів, гроші та інші докази. Також з'ясовано, що підполковник має зв'язки, у тому числі й родинні, з представниками правоохоронних та державних органів Російської Федерації. ДБР зазначає, що затриманому підполковнику СБУ готується повідомлення про підозру у державній зраді, а також клопотання в суд щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без альтернативи застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді аж до довічного позбавлення волі. Слуга народу Микола Тищенко на 11-му місяці повномасштабної війни вирішив відправитись у Таїланд. Нагадаю, що за рішенням РНБО нардепи та інші чиновники можуть покидати територію країни під час воєнного стану виключно у службові відрядження. Та хіба відрядження не може бути у Таїланд? Ще й як може. Прес-служба посольства України у Таїланді повідомляє. Посольство запрошує на зустріч з народним депутатом України 9-го скликання Миколою Тищенком для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд. Зустріч запланована на п'ятницю 27 січня в готелі «Новотел» у столиці Таїланду Бангкоці. Судячи з усього, голову фракції «Слуг» Давида Арахамію на цю зустріч у Бангкоці не запросили. Арахамія ініціював звільнення Миколи Тищенка з посади заступника голови фракції, а також виключення його зі складу фракції та з партії «Слуга народу». Речниця «Слуг» Юлія Палійчук у своєму телеграм пише, що Тищенка вже звільнено. Голова фракції «Слуг» Олена Шуляк говорить, що навіть виключено з партії. Надшвидка реакція. Судячи з усього, слуги вирішили не допустити приїзду в Бангкок Михайла Ткача.
Генеральний прокурор Костін призначив нових заступників. Відбулося це після звільнення з посади Олексія Симоненка. На посаду першого заступника призначено Олексія Хоменка, заступника генпрокурора з вересня 2022 року. Одним із його головних завдань є нагляд за дотриманням законів органами безпеки. Заступником генпрокурора також призначено Антона Войтенка, який до цього очолював Львівську обласну прокуратуру. Він куруватиме напрям нагляду за дотриманням законів органами ДБР. Також за ним буде закріплена спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері, як повідомляє Офіс Генерального прокурора. На посаду ще одного заступника призначено Вікторію Літвінову. Вона опікуватиметься роботою спеціалізованої екологічної прокуратури, а також напрямами протидії порушенням прав людини у правоохоронній і пенітенціарній сферах та захисту інтересів дітей. Костін вважає, що всі новопризначені заступники позитивно себе зарекомендували. Ірина народилася в Одесі, а з 18-го року живе в Німеччині. Останні півроку вона працює сімейною лікаркою у Дрездені. За цей час прийняла кілька сотень біженців із України. Кілька сотень із майже 8 мільйонів, які після 24 лютого минулого року виїхали за кордон, шукаючи прихистку від бомб і ракет. Українська правда хотіла поговорити з Іриною про типові проблеми українських біженців у Німеччині. Про німецьку медицину, на яку так люблять скаржитися в соцмережах українці, типу довго чекати на прийом, бюрократія, нелагідні лікарі, не тішить. Але зрештою розмова вийшла не тільки про це. Отже, про українських біженців, ліки від безпритульності, міць пам'яті, страх смерті та силу любові читайте у матеріалі Михайла Кригеля на «Українській правді». Посилання традиційно залишаю в описі відео. Українців, які планують евакуюватись із небезпечних регіонів, закликають бути уважними, аби не потрапити на гачок до аферистів. Іноді шахраї можуть вимагати гроші за нібито евакуацію під виглядом волонтерів. Зокрема, попередньо просять перерахувати передплату на картку, але свої зобов'язання не виконують і зникають. Аби не потрапити у таку пастку, варто звертатись з питаннями безоплатної евакуації до місцевих органів влади та волонтерських організацій, які з ними співпрацюють. Ще раз, безоплатної евакуації. Це означає, що держава не стягує плату за неї. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій нагадують мешканцям Херсонської, Харківської та Запорізької областей, куди можна звернутися за допомогою, аби виїхати у безпечне місце. Жителі Херсонської області можуть телефонувати на гарячу лінію обласної військової адміністрації за номерами, які ви бачите на екрані. Щоб отримати допомогу у евакуації на Харківщині, громадянам слід телефонувати на номер гарячої лінії волонтерської організації Helping to Live. Мешканці Запорізького регіону можуть реєструватися на евакуацію, звернувшись на гарячу лінію Запорізької обласної військової адміністрації за телефоном, який ви зараз бачите на екрані.